Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас нарешті прийшла зима. Ось такий от сніжок випав. Ми всю техніку позаганяли до ангарчика і знімаємо вам відеоогляд. Це у нас кентавр 160B модель. Ця моделька йде без додаткового генератора і з іншими задніми, получається, колесами і задніми крилами. Так, перейдемо до двигуна. Двигун тут у нас GD 16 на 16 кінських сил, 11,7 кВт потужності. Коробка йде мототракторного типу, тобто це трішки ліпша, ніж мотоблок, але по факту ще не міні-тракторна, не потужна. 3 плюс 1 передачі, повишені, поніжені окремим рычагом. І на цих моделях ще у нас можна заблокувати, розблокувати примусово півось. Тобто вона йде завжди в заблокованому стані, якщо хочете, можете розблокувати. По гідравліці у нас навісна система позаду одноточкова. Гідравліка примусово качає і догори, і донизу. 320 кг підйому, насос ось розташований напряму від КПП, працює, все гаразд. Причіпний механізм з пальцем йде в комплекті, вали тут йдуть 39-ті. Це, в принципі, до цього на моделях стояли 49-ті вали, але вони були, в принципі, дуже потужні і ви не використовували навіть 50% від їх прочності. І виробник вирішив зробити ось такий варіант, це 39-й вал. Чесно кажучи, різниці ви не відчуєте взагалі ніякої. По колесах 6,16 задня резина, дуже високий, якісний, нормальний протектор. По соску бачимо. Передня у нас іде 4,12. Це, в принципі, якщо так порівнювати, то це буде найбільша резина мотоблочна, яка ставиться. Тобто вона тут іде на передні колеса, задня ще більша. Кліренс, виходить, у нас десь 25-26 см агротехнічного просвіту йде. Так, по колії. Колія передня регулюється у нас бовтами, задня виставляється на валу, ви самі бачили через ступицю. Ось бовти відкручуєте, на ступиці виставляєте колесо. Педалька тормозу у нас іде одинарна, тобто відторможуємо одразу двома колесами. Це як і маленький мінус, так і великий плюс. В принципі, це кому як зручно. Так, по приборній панелі, зараз від сніжка отряхну. По приборній панелі у нас три датчики. Один датчик здвоєний на мотогодини і вольтметр. І два датчики – це тиск в системі і температура рідини. Так, ручний газ, щеплення, защитний кожух на ремні. Ремні приводу у нас два ремішка йдуть від шківа. Так, по Генератору вже сказав, що ця модель саме йде без додаткового генератора. Да? Є моделі BN, вони прийдуть десь наприкінці грудня. У них отут ще шківок і отут зроблений додатковий генератор. Багато хто питає, як без генератора трактор, це ж сядете акумулятор. Ні. Дивіться, люди, є вбудований генератор, який йде на двигуні самому. Тобто в самій системі ДВС є динамо-машина, яка працює. Вона дає маленьку зарядку на акумулятор і дає живлення на всі датчики, на всю електроніку, там, на фари і так далі. Просто з додатковим генератором у вас буде зарядка йти швидше на акумулятор. Ось і все. А так у вас все буде працювати так само. Тобто різниці немає. По задньому освітленню є ліхтарик, переднє освітлення з галогенки, є поворотники, є габарити, тобто все, в принципі, працює. Трактора ці ставляться на облік, можна, тобто, їх реєструвати під себе там, чи під дружину, під друга, свата, це вже вирішуєте самі. Замовити ось такий можна комплект, коштує на сьогоднішній день 2400 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати прямо додому. По обробці землі, отакі тракторці беруть до 1,5 гектари, щоб обробляти. Ну, я би радив десь до гектару. Тобто, якщо у вас є гектарчик землі, не дуже багато грошей, то можна взяти отакий тракторець, в комплекті йде фреза 120 см і плуг однокорпусний. Плуг, одразу скажу, треба буде трішки доробляти, тому що він такий залегкий для нашого ґрунту. В Китаї нормально працюють, а по нашому ґрунту люди кажуть, що він не йде. Тобто можна якісь ваги йому додати, щоб він йшов, занурювався більше до землі, або примусово гідравлікою додавлювати. Ну так, в принципі, все буде нормально працювати у вас. Це краще, ніж мотоблок. І спина буде відпочивати, і взагалі так потужність трішки більша. Так, по гарантії 2 роки гарантії. Привозимо додому безкоштовно, без передоплати, вдома подивились, розрахувались і все у вас окей. На цьому все, друзі. Кому сподобалось, в кінці відео буде силочка на товар, можете перейти на сайт, почитати характеристики, більш детально ознайомитись або зробити замовлення. Або набирайте нас по номеру, який бачите на екрані. Пока-пока.